Доброго ранку, мої хлопчики, дівчатка. Тема сьогоднішнього заняття «Без верби і калини нема України». Промінчик весняний заглянув до нас і в коло велике зібрав друзі нас. Давайте з'єднаємо долоньки свої і радо всміхнемось, я вам, а ви мені. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть там люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Вірно, наша Україна. Дітки, сьогодні ми з вами ознайомимося з народними символами, рослинами, оберегами, які завжди шанували і шанують всі українці. Тож відгадайте, будь ласка, загадки. У віночку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Що це, дітки? Так, калина. Довгі тонкі віти має, золотом кору вкриває, з гілок кошики плетуть, церкву раз на рік несуть. Так, а це верба, молодці. Верба і калина – одна з найулюбленіших рослин українців. Калинові кущі саджали біля колодязів, щоб вода була здоровою і смачною. Раніше не було в селах такої хати, біля якої не росла б калина. Навесні дівчата прикрашали коси калиновими квітами, а коли достигали калинові ягоди, їх вішали попід стріхою. А вербу висаджували на городі та біля ставків. Вона оберігала джерельця та річки від замулювання, а в народі казали, там, де росте верба, там є чиста джерельна вода. Колиски для немовлят раніше робили з калини, гілками калини прикрашали столи та весільні караваї. З верби ж робили різні вироби, плели кошики, тарілки, огорожу робили, виготовляли різні музичні інструменти. У народі дуже цінували калину вербу за їхні цілющі властивості від багатьох хвороб. Настої з верби та кори знищують температуру, відвар уживають у разі грипу, вірусів та різних захворювань. А свіжі ягоди із калини були робили чаї різні. З ягід калини варили кисель, дуже смачний. Давайте вивчимо з вами скоромовку.
Бабця випече пиріг, раптом гості на поріг, чай заварить на калині, завітайте до нас нині. Дітки, пропоную пограти в гру «Які, яка, які». Верба яка? Плакуча, зелена, пишна, довгокоса. А калина яка? Так, гарна, пиш-, пишна, червона, дозріла. Вербова гілка яка? Тонка, довга, гнучка. А калинова гілка? Тверда, міцна, пряма та довга. Так, а які ж ягоди калинові? Круглі, червоні, кислі та малесенькі. А вербові котики які? Пухнасті, м'які, ніжні та приємні. Дітки, я зараз іще пропоную одну гру. Верба – це дерево, а калина – вірно, кущ. Калинові гілки міцні, а вербові – так, гнучкі. У калини ягідки, а у верби – так, котики. У калини листя широке, а в верби вузьке. Верба висока, а калина низька. Багато цікавого пов'язано з вербою та калиною, символом України. Діти, шануйте калину та вербу, висаджуйте її, а в народі кажуть: любиш Україну – посади калину, калина біля тину, щастя в родині. А на завершення хочу побажати всім: будьте красиві, як калина, стрункі, як верба, і здорові, як вода, та багаті, як земля. До побачення!